Привіт! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Hyundai Sonata 2013 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном. Автівка є на газу. На ось таких чудових дисках. Чорний дах в неї. Ось так вона виглядає в кузові. Жодних помарок. Все чудово. Зараз покажу вам вид салону ззаді. Ось такий чудовий шкіряний салон. Ось так автівка виглядає спереді. Мультикермо. Ось такий двохдінна магнітола. Клімат-контроль. Перемикач передач. Ось так це все виглядає. Ось така солодка. Дану автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж обмінятись на своє старе авто і поїхати на такій чудовій сонаті в автосалоні AUTOFOCUS за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.